Всеукраїнська змова звела до розпуки сім'ю стриян. Хто та за що знущається з родини колишнього офіцера радянської армії, розкажемо у випуску. А ще як вдалося місту отримати музичний спадок у сумі 400 тисяч гривень, а воякам підтримку місцевих волонтерів. І це ще не все. Далі мої вам вітання. На місцевому сміттєзвалищі горить сміття. Про таке сьогодні нам повідомили мешканці Стрия, що проживають неподалік місця побутових відходів та ближніх сіл, яким набридло дихати їдким димом. Аби переконатися на власні очі, наша знімальна група на чолі з Олегом Филиком відправилася туди.
Поки в одному кінці міста займаються передвиборчою агітацією або передвиборчим популізмом, закатуючи в асфальт, а також обкладаючи бруківкою практично все, включаючи навіть клумби за наші з вами гроші у другому, а саме тут, на Стрийському сміттєзвалищі, банально спалюють сміття.
Потрапивши на місце, можна було побачити чітку картину. Сміття насправді горить. Димом оповито близько половини сміттєзвалища. Шукачі скарбів, перебування яких тут викликає багато питань, переважно більшість з них циганської зовнішності, кажуть, запалили спеціально. Але чи справді це так, достеменно невідомо.
Якось пригадується мені, було таке роз'яснення з боку органу місцевого самоврядування в особі Стрийської міської ради на предмет того, що тут має місце хаотичне самозапалення відходів.
А от тутешні працівники переконують, зайнялося самостійно через жару. Обіцяли проблему вирішити.
Зараз залиють і все.
І часто тут таке буває?
І так. А от тепер як жарко, то буває. Ну, щоб часто не скажеш, бо пильнуємо, землю возять туди, там бульдозер є, він загортає, бо водою не дуже потушити, воно знизу димить.
Хоча візуально було помітно, що горів насип.
Як ми бачимо, ніякого самозайняття немає, сміття спалюється, хтось це робить, неважко здогадатися, хто це робить. Ну, висновки робіть самі і неважко, напевно, здогадатися, хто має нести за це відповідальність.
Дідусю президенте, за що ти мене вбиваєш? З таких слів починається лист стриянки Марічки Багрій. Коли дівчинці було 10 місяців, на її здоров'я посягнула сусідка, розповідає її дідусь Боян Іван, колишній офіцер радянської армії, сім'я якого живе у квартирі без газу ось уже 111 місяців, а без тепла 15 років. В усіх своїх бідах звинувачує міського голову Романа Шрамов'ята. Вважає, що посадовець кладе палки у колеса через те, що офіцер не дав йому можливості запровадити патент на продавців секонд-хенду. А це мінус 250 тисяч доларів в рік. Таку виручку давав би ринок вживаних речей. Це лише здогадки Івана Бояна, який шукає причини своїх негараздів.
Написавши 6700 заяв у міліцію. Що це? Неоголошена війна міської влади чи небажання коритись їй? Стрий, Добрівлянська, 64. Квартиру Іван Боян отримав вже у поганому стані. Це був 89-й рік. Централізованого теплопостачання у квартирі не було, свідчить власник.
Тому що на це треба.
Пан Іван згодом віддав помешкання своїм дітям.
Вона мені сказала, дивіться в роддом.
Взимку грілися за допомогою газової плити.
Значить, так, міліції.
Звернулися до міської влади з проханням допомогти.
Міліція не реагувала, взагалі не приїжджала.
Інакше відмовляються платити за послуги, які не надаються.
Тому я зрозумів, було скоєно замах на сина. Він був ще студентом. Його пограбували. Ну, побити не встигли, тому що він утік. За те, що ми
Доньку пана Івана ледь не зґвалтували серед білого дня, невідомі намагались силоміць посадити її в машину.
вимагаємо тепла мента високопоставленого.
Вдалося дівчині врятуватися, але до тями приходила кілька років.
От серед тих, хто на неї нападав, був син мента із села Заплатин. І всією масою б'ють тілом, не
Клубок бід покотився від Романа Шрамов'ята, заявляє цей чоловік, який не дав міському керманичу можливості обкласти місцевим податком продавців секонд-хенду.
замах на життя. Де це написано, що треба на нього накласти патент? Де це написано? От є, вони показують постанова міської ради, постанова обласної ради, постанова Верховного Кабінету міністрів. Ні, це не є закон. Патент в Стрию не введений до сих пір. На цьому Шрамов'ят втратив тоді, за моїми підрахунками, 250 тисяч доларів на рік. За 14 років це кругленька сума. Можливо, він мені за це мстить.
Як грім серед ясного неба приходить повідомлення з'явитися до суду. Стрийтеплоенерго за борг подало сім'ю, яка платити за те, чим не користувалася, категорично відмовилась.
Суддя Бураковський прийняв явно злочинне рішення, явно, тому що в нього не було жодних підстав на те, щоб позбавляти сім'ю газу, тепла, без жодних підстав.
Без попередження.
Відро.
Іван Боян, не згідний з вироком суду, пише скаргу прокурору.
Я привідкрив свої двері і побачив, що ходилось виділяти 1,5-2 гривні.
На сина вдруге нападають вночі у власному під'їзді. Міліція на виклик не приїжджає, хіба швидка.
Дитина, а ззаді плететься її чоловік, ні дитини
Згодом сусідка розповідає, хто був замовником, а хто виконавцем. Серед тих, хто бив, водій Романа Шрамов'ята, який теж мешкав по сусідству.
що він напав, що це він організував це все. Я це почув, я її вигнав.
Справу кримінальну відкрили, але до пуття не довели.
Розумієте, дитині пишуть. Через пару днів приходить до нас знову і каже, ви знаєте, я вчуся в академії, якщо я не відмовлюся від цієї справи, То мене відчислять. Я чому? Тому, ну, я не можу вам це сказати. Відмовтеся, напишіть відмову від мене. Є частина.
Опалення індивідуального так і не зробили більше.
Тобто це є приватна власність кожного.
Взагалі лишилися без газу.
Тут написано, будинок підключено до телефону.
Сусід знизу відрізав трубу. З того часу родина Боянів Багріїв користується привозними балонами, наражаючи на небезпеку увесь під'їзд. Одного разу балон ледь не взірвався, пішла зворотня тяга. Справу наш герой відносить до терористичного акту, який теж хтось вчинив навмисно.
В сльозах, на крові і так далі, і так далі. Я не треба нічого робити, коли все-таки станеться, що вона спілкувалася, і цей хлопець заходив у той фактично право на життя.
Що буде далі, Іван Боян навіть боїться уявляти. Йому з дружиною нічого не загрожує, а от доньці та маленькій онуці не знає. Але послуговується Конституцією України та законами.
Який
Все, що нам вдалося вивідати нині, це від сусідів, які називають сім'ю Боянів Багріїв диваками і бояться, що колись газова бомба, закладена у їх квартирі, таки приведе до надзвичайної ситуації.
От написано. Далі.
А від колишніх працівників міської ради стало відомо, що конфлікти можна залагодити за короткий термін.
Відключення споживача.
Варто лише пройти шляхом, яким йдуть усі власники квартир та будинків, виготовити технічні умови на всі послуги, газ, індивідуальне опалення та решта, і все стане на свої місця. Якщо комунальні служби міста, а також представники виконавчої та правоохоронної служб Стрия хочуть прокоментувати сказане Іваном Бояном вище і, можливо, розставити крапки над «і», чекаємо, телефонуйте або приходьте до нас на телебачення. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Воюють усією сім'єю. Батько Іван працює на підприємстві, де виготовляють буржуйки, які передають на фронт. Мама Оксана – волонтер, а син Андрій на передовій захищає батьківщину в лавах добровольчого батальйону «Азов». Про цю унікальну сім'ю далі сюжет.
Ця світлина зроблена самим Андрієм на фронті. Він, прихильник фотографій і зброї, вирішив таким чином зробити знимок БМП «Азова». Саме в цьому батальйоні відбуває службу. Цей романтик, а з вигляду дуже сильний чоловік, півроку тому пішов на фронт добровольцем.
20 днів відпустки були і 2 місяці бойових. Вирішив піти на війну раніше, ніж пішов. Вирішив піти в травні. Ну, у зв'язку з навчанням довчився до середини зими минулого року і пішов на війну. Чому? Тому що кожен син своєї держави, кожен українець повинен захищати свою державу. І ми не маємо питатися, що держава робить для нас. Ми спочатку маємо щось їй дати, а потім чекати, щоб держава дала нам щось.
В його крові тече патріотична кров. На фронті друзі кличуть його Корінь від прізвища Кореневич. Фамілію взяв від дідуся, що був сотником у Данила Галицького. До повноліття Андрій входив до пласту, а потім став студентом. За освітою інженер по зварюванню. Усе це йому знадобилося на передовій. Зате, як зізнається сам, легко і швидко усвоїв аспекти іншої професії – захисника своєї батьківщини.
Завдання Різні, скажімо так, починаючи від механіка водія, інколи доводилось бути фотографом по хобі, інколи стрільцем, і вже в залежності від того, по обставинах там і снайпером побувати встиг, і кулеметником.
Будучи на сході, Андрій зрозумів одну цікаву річ. Вважає, що воювати повинні виключно добровольці. На його думку, один такий вартий 10 мобілізованих.
Все, що я на війні зрозумів, що солдат, який йде на війну, це не має бути призовник, а має бути тільки доброволець. Доброволець усвідомлює, що він робить, призовник боїться.
В той час, як син воює, його мама Оксана вирішила зайнятися волонтерством. Розповідає, що коли розпочався Майдан, вона з сім'єю не мала змоги поїхати туди, тому чим могла, помагала в штабі. Зараз же це робить зі ще більшою енергією і натхненням. Попри те, що жінка працює, знаходить час і для малювання. Її картини взамін отримують благодійники, що складають пожертви для бійців. Таких нарисувала уже кілька десятків.
Великим поштовхом було до волонтерства те, що мого Андрія повністю забезпечували волонтери. Тобто, в мене свого роду я просто віддаю борг. Є якась жінка десь, котра збирає речі для моєї дитини. Відповідно, <laughs> я мушу допомогти якійсь іншій дитині.
Своя боротьба у пані Оксани тут, а її син уже дуже скоро відправиться на справжню війну. Він чекає звістки із фронту, щоби знову повернутися на Донбас. Не втерпець через останні події під Маріуполем, хвилюється за побратимів.
Хочеться туди допомогти пацанам нашим. Все ж таки вони воюють, а ми тут вдома відпочиваємо трошки не гаразд.
Лілія Дидин, Руслан Леськів, Стрийські новини.
22 роки чекали на цей інструмент. Мрія здійснилася тепер. Стрийські музикознавці отримали безкоштовний статок, який граничить від 400 до 450 тисяч гривень. Стільки вартує концертний рояль. Передали його з Львівської обласної філармонії, привезли зі Львова завдяки меценату Миколі Кмітю. Тепер залишилося знайти гроші на його реставрацію.
Це не купівля, це не продаж, це передача з балансу на баланс. І відтак у нас оцей інструмент 59-го року випуску, це німецький інструмент, славнозвісний, хто фахівці знає, Блютнер, славнозвісна фірма німецька, вона продукувала дуже і продукує по сьогоднішній день надзвичайні вартості і якості інструменти. І цей рояль тут. Далі буде стояти питання, звичайно, реставрації цього інструменту.
Такий внесок у місто вдалося внести завдяки досягненням музичної школи імені Остапа Нижанківського, на базі якої з 93-го року проводиться всеукраїнський конкурс юних піаністів Нестора Нижанківського.
Тепер конкурс стане ще мелодійнішим і бажання педагогів школи, її директора та очільника культури міста обов'язково здійсниться. Серед учнівської молоді зросте любов та повага до класичної музики. Адже доторкнутися до інструменту такого класу чи почути, як він звучить, коштує дорого.
І я вас сьогодні запрошую на 1 жовтня цього року в цей зал. Буде реставрований інструмент, буде презентація цього інструменту, буде на цьому інструменті сольний концерт мого однокурсника, заслуженого артиста України Йожі Єрміня. І він буде грати на цьому інструменті свій сольний концерт.
Я чекатиму на вас завтра. Маєте бажання переглянути ці чи попередні новини, шукайте їх в архіві інтернет-порталу. Все буде добре, варто лише вірити та рухатися в потрібному керунку. Мінливу хмарність, дощ і навіть грозу на завтра прогнозують синоптики. Температура 15-31 градус тепла. Змінних напрямків буде вітер 1,4 метри на секунду.